Перець е, сортотип ротунда, круглий, ребристий, виведений досить давно. От. Також гіркота, кажуть, від чого в перцю гіркота. От. Це також переопилення. Десь невдачно посаджено гіркий перець. Перець на двадцять п'ять відсотків все-таки переопиляється. І може буквально, ну, не в слідуючому поколінні дати гіркоту, а, скажімо так, у внуках своїх дати ту гіркоту і потім вивести досить складно. От, у нас був такий прецедент, сіялась колекція перців. От, і років кілька були гір-, ну, гіркі перці. Ми сиділи, робили отбор по смаковим якостям і откладали, де ось насіннячко вибрали, тут гіркий викинули, тут солодкий, нема гіркоти. Так що тут, тут не погода. Це сортотип ротунда споживається, ну, досить популярний, і люди його, ну, цінять і споживають. Поїхати на Харківщину, там ні. Сортотип болгарський довгий, все. А це в них це, це брак. І вони викидають його. От, так що в кого який менталітет сформувався щодо перцю.